Давидові випала нагода відкривати змагання чемпіонату Запоріжжя з бразильського джиу-джитсу. На килимі він один з наймолодших учасників, втім у свої 7 років хлопець – досвідчений боєць, що й демонструє у стартовому поєдинку. Давид займається змішаними єдиноборствами і вже у першому бою впевнено перемагає свого товариша.
Его зовут Ярик, он мой одноклубник. Он очень хорошо борется, но сегодня он проиграл.
Змагання з бразильського джиу-джитсу серед спортсменів молодших вікових категорій у Запоріжжі проводять вперше. Це свідчить про те, що вид спорту в нашому місті розвивається і бажаючих займатися ним стає все більше.
Первый раз проводим детей, подростков, женщин, поэтому немножко волнительно, но пока все идет хорошо.
Організатори змагань кажуть, не роблять ставку на професійний спорт. Більшість людей приходить на бразильське джиу-джитсу не заради високих досягнень, а для того, щоб покращити фізичну форму, навчитися захищати себе або стати більш впевненими.
Для самообороны, наверное, для самооценки даже. Почему-то большинство ребят придают предпочтение девушкам, что занимаются именно боевыми искусствами, а не танцами, на чем я проверила это на себе.
Саме для таких спортсменів-любителів і проводять міські змагання. Тренери запевняють, це чергова сходинка для самовдосконалення бійців.
Попробовать, что такое страх, адреналин, как это соперник, которого ты никогда не видел, как это будет. Поэтому для них это вот больше, конечно, мы рассчитывали на тех, кто никогда не поедет на чемпионат Украины.
Один з дебютантів міської першості – Ілля. Прийшов на бразильське джиу-джитсу, щоб навчитися самообороні. За словами хлопця, заняття допомогли йому почуватися впевненіше у школі. Тепер наважився взяти участь у чемпіонаті міста. Результатом задоволений.
Соперник был хороший, но просто я по очкам выиграл и хотел сделать болевой, но у меня не получилось. Ну, бой я выиграл, и я этому рад.
Чемпіонат міста з бразильського джиу-джитсу зібрав рекордну кількість учасників за всі 3 роки проведення. Силами помірялися 120 спортсменів з 8 міст. В командному заліку перемогу святкувала збірна Запорізької федерації бразильського джиу-джитсу. Другими стали бійці клубу «Прайм», треті за кількістю медалей – гості з Кіровограда. Оксана Заводовська, Олена Назаренко, Дмитро Сахно, ТВ5.